Одна людина загинула, постраждав дванадцятирічний хлопчик. Окупанти продовжують масовані атаки по Нікопольщині. Водночас на Дніпропетровщині посилять контроль за недотримання комендантської години. Порушників каратимуть. Допоможіть, не будьте байдужими. У райцентрі просять про допомогу для онкохворої дівчинки. Як долучитися? Під обстрілами, ризикуючи власною безпекою, вони допомагають постраждалим. За два роки обстрілів медики Нікопольщини врятували чотири сотні життів. Поки чоловіки тримають фронт, жінки тримають економіку. Ким вони працюють на підприємстві «Інтерпайп», дізнавались наші кореспонденти. Їх об'єднало горе. В одному з шелтерів Нікополя знайшли прихисток шістдесят людей. Як переселенці, так і місцеві. Що дає сил триматися. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни вбили в Нікополі п'ятдесятирічного чоловіка. Сьогодні по обіді окупанти вгатили з артилерії по території лікарні. Медикам не вдалося врятувати пораненого. Пошкоджена будівля закладу, гаражі, авто, лінія електропередач. А зранку ворог прицільно вдарив дроном камікадзе по підрозділу Д С Н С. Там вибиті вікна та потрощена техніка рятувальників. Особовий склад не постраждав. Напередодні через обстріл Р Ф на Нікопольщині дістав поранення дванадцятирічний хлопчик. Йому надали меддопомогу. Він лікуватиметься вдома. Вороже залізяччя потрощило багатоквартирні та приватні будинки. На місці одного з влучань зайнялася пожежа. Ворог атакує з Ер Ес Зе Ве, артилерії, Еф Пі Ві та літачками-камікадзе. Нікопольщина щодня під прицілом окупантів. Найбільше потерпають прибережні території. Від початку тижня постраждали четверо місцевих – двоє чоловіків, жінка та неповнолітній хлопець. Через обстріли росіян у громадах району понівечені зо три десятки приватних будинків, амбулаторія, дитячий садок, панелі сонячної електростанції та лінії електропередач. Гатять як ніколи. Щільність ворожих обстрілів на Нікопольщині збільшилася. Окрім дронів камікадзе, росіяни активно обстрілюють прибережні громади з артилерії та Ер Ес Зе Ве. Цілодобовий терор місцевого населення – ціль номер один для окупантів, переконані в районній військовій адміністрації. Аби убезпечити себе та рідних, людям радять виїжджати з небезпечної зони. Більше про безпекову ситуацію в районі та підступність ворога нашим кореспондентам розказав начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
На жаль, Нікополь Став майже вже повноцінною територією бойових дій, ви все це самі бачите і самі це чуєте. На жаль, з збільшенням ефективності боротьби з еф пі ві камікадзе, замість еф пі ві камікадзе з'явилася артилерія. Ну, тобто люди як рахували, якщо подавити еф пі ві камікадзе, то буде тихо. Тихо, на жаль, не буде, і росіяни мають план про те, що всі прифронтові території будуть тероризуватися. Це стосується, до речі, не тільки Нікопольського району, а щільність артилерійських обстрілів, щільність атак територій збільшується. Якщо з дронами можна боротися, і я думаю, люди бачать, як це відбувається, більшість дронів не долітає до території, то а, протидіяти артилерійським снарядам, на жаль, неможливо, вони будуть долітати до цілей. Цілями росіяни визначають, знову ж таки, на жаль, цивільну інфраструктуру, житлові будинки, людей, які залишились в Нікополі. Тому, чесно кажучи, я би рекомендував людям, які мають можливість, фінансову, там, побутову якусь можливість, матеріальну, інші будь-які можливості, виїхати, якщо не за межі району. Я би не хотів, чесно кажучи, щоб вони виїжджали за межі району. Щоб вони виїхали на більш глибокі території, це стосується а, саме прибережної смуги. Якщо є можливість виїхати в населені пункти, де немає обстрілів, більш глибоко, це було би добре.
Їх об'єднало горе. Одні приїхали з Лиману на Донеччині, інші втекли від ворога з Херсонщини. Українці, чиї життя зруйнували росіяни, знайшли прихисток у прифронтовому Нікополі. У місцевому шелтері переселенці живуть поряд з нікопольцями, які теж постраждали через велику війну. Як люди облаштувалися на новому місці, як разом тримаються під постійним вогнем окупантів та про що мріють. Щемливі історії у нашому наступному сюжеті.
Тут стріляють не так, як у нас стріляють. У нас як стріляють, то у нас і підвали валяться, і, і закапуються у підвалах, і все на світі.
Понад два роки в шелтері Нікополя проживає пані Світлана. Вона з Лимана на Донеччині. Каже, почувається тут як вдома, часто навіть хліб пече.
Як кажуть, руки, глаза бояться, руки роблять. Як ми його вдома робили, то й тут зробимо. Були б условия, ну слава Богу, спасибо і цьому, що це є. Ми цьому раді. Ми приїхали із таких розвалин, що не дай Бог.
Серед пожильців і пані Любов. Разом з родиною вона приїхала з Високопілля на Херсонщині. Жінка багатодітна мати, виховує сімох дітей.
Ми два місяці без світла просиділи, води в нас не було, газ відключили, то продукти в нас з лютого місяця не поставлялися, то якби те, що було, закончилося, і ну, вже не було сил там сидіти.
У Нікополі родина оселилася в квітні двадцять другого і повертатися їм зараз немає куди. Їхню домівку вщент знищив ворог.
Все, що наживали, раз.
І нема, тут живеш одним днем. Воно зараз лягаєш спати утром, чи навіть лягаєш спати і думаєш, ти утром прокинешся чи ні.
Сил триматися жінці дають її діти. Зараз вона збирає їх до школи.
Ну, нам предложили у підвальних приміщеннях дітей приводити і забирати. Хоча б тиждень будуть навчатися, а тиждень вдома. Це буде спілкування з дітьми, а то що стоїть телефон, і вона сидить в камеру рожиться, корежить і все.
В Нікопольському шелтері живуть не лише переселенці, а й місцеві жителі, які залишилися через ворожі обстріли без даху над головою.
дванадцять прильотів було, осталось без нічого на старость годи Катя. І сьогодні, от сусідка подзвонила, сьогодні там трава горить, прильоти.
Пані Тамара з донькою та зятем проживає у шелтері з листопада минулого року. Сусідів вже вважають родиною, каже, їх об'єднало горе, але всі вони мріють повернутися у власні оселі.
Додому хочеться кожен день, вірите? Кожен день. Дочка йшла, каже, мама, я йшла, каже, і йшла додому. А потім вернулася, тому що, каже, я знаю, що мені не можна додому.
Нікополь під прицільним вогнем окупантів вже другий рік. Росіяни гатять з артилерії та дронами. Нещодавно знов почали бити ще й градами. Цілять по інфраструктурі та житлових кварталах. Це наслідки одного з останніх обстрілів.
Пошкоджені плити покриття горища, пошкоджені зовнішні стіни, пошкоджені вікна, пошкодження остіклення балконів, по конструкціях стель, стін виявлені тріщини.
У понівеченій п'ятиповерхівці зрешечений фасад і немає жодного вцілілого вікна. Окупанти прицільно били по житловому кварталу. Снаряди влучили в різні частини будинку. Кілька квартир були вщент зруйновані. Під завалами опинились люди.
Снаряд летал. Потом он залетел именно в ту квартиру, уже полностью в туалет.
Снаряд літав, потім він залетів саме в ту квартиру, вже повністю в туалет.
С туалета, короче, вылетели прямо в зал.
З туалету вилетіло прямо в зал.
Эта кухня, зала полностью рванула.
Кухня, зала повністю рванули і засипають цю бабулю.
И засыпает бабулю.
Вона кричить.
Она кричит.
Жінку із пастки витягли рятувальники, а завали вже тиждень розбирають комунальники. В одній із зачинених квартир досі перебувають коти пана Олександра. Чоловік не може дістатися до улюбленців через навислі бетонні плити.
Да, у меня коты. Вот я сейчас, если на ту сторону начнет коситься, в эту сторону, у меня погибнет все.
В мене коти. Якщо зараз на ту сторону почне коситися, в мене і коти загинуть, і всі.
У меня и коты погибнут, и все.
Я не знаю, як їх витягати.
Я ж не знаю, как их вытаскивать.
За словами інспекторів, багатоповерхівка в аварійному стані, тому людям залишатися у квартирах небезпечно, тож, ймовірно, декому доведеться тимчасово оселитися у місцевому шелтері.
У нас є укриття під нашим приміщенням, сховище.
Зараз у прихистку проживають шістдесят людей, але вільні місця ще є. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Рятують, ризикуючи власним життям. Медики Нікопольщини за два роки під постійними обстрілами ворога врятували чотириста людей. Працівники екстренки Нікопольщини щодоби працюють під прицілом росіян. Медики виїжджають щонайменше на сто десять викликів кожного дня. І часто, як звичайні автівки, карети швидкої теж потрапляють під удари ворожих дронів. Дякуємо медикам за їхню відважну працю. Порушників каратимуть. На Дніпропетровщині посилять контроль за дотриманням комендантської години. Це питання серед низки інших розглянули на черговому засіданні Ради оборони області. У ній взяли участь військові, представники силового блоку, департаментів ОВА та Де Ес Ен Ес. На онлайн-зв'язку були очільники районів. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак наголосив, останнім часом порушників побільшало. В Україні воєнний стан, комендантську годину ніхто не скасовував, тому усі, хто нехтуватиме правилами, притягуватиме до відповідальності. На нараді також обговорювали питання захисту районів і безпеки жителів та зведення фортифікаційних споруд. Волонтери продовжують турбуватися про тих, чиї оселя постраждала через російські обстріли. Днями гуманітарну допомогу видали мешканцям села Іллінка і Добра Надія Марганецької громади. Людям передали непродовольчі товари та будівельні матеріали для відновлення житла після ворожих ударів. А мешканцям села Сергіївка Томаківської громади видали продуктові набори. Гуманітарку від благодійників отримали родини, в яких є люди шістдесят плюс, люди з інвалідністю та батьки-одинаки, які самостійно виховують дітей. Поки чоловіки тримають фронт, жінки тримають економіку. В машинобудівному комплексі «Інтерпайп» жінок третина. Ким працюють, чи справляються та чому міцно тримаються за роботу. Наша Катерина Нічик провела день на Нікопольському майданчику підприємства та зібрала історії робітниць. Подивіться.
Управляють автоматизованими лініями, варять, відвантажують та керують бригадами. Українські жінки дедалі більше освоюють професії, в яких раніше домінували чоловіки. Чи справляються? Аби розібратися, прямуємо до одного з цехів Нікопольського ремонтного заводу. Першою зустрічаємо пані Ірину, жінка-бригадирка заготівельної дільниці. У підпорядкуванні десять підлеглих, більшість – чоловіки.
Беремо отсюда звідси заготовку, ставимо на пили, у нас дві пили. І вони ріжуть згідно тому завданню, що я кожен день видаю. Складують все в контейнера, і вона, ця заготовка переходить в основний цех на виготовлення запчастин.
Від робочого процесу Ірина відволікається лише на п'ять хвилин, аби поспілкуватися з нашою знімальною групою. Пояснює, багато часу приділити не може, бо...
І якщо ми не своєчасно підготовимо заготівку для будь-якої запчастини, ми зірвемо якісь ремонти, капремонти.
Після цього може стати цех.
На завод прийшла геть без досвіду, порадив чоловік, який працював в цьому ж цеху фрезерувальником. До цього займалася банківською справою.
Я перший раз прийшла в цех, так, показували, розказували. Я з металом не робила взагалі ніколи, не знала вообще, що це таке. Кранів ні разу не, не бачила, цех ні разу не бачила.
Колектив, зізнається, змінився із початком Великої війни. Частина людей поїхала з Нікополя через постійні обстріли, частина на фронті.
Багато пішло служити, змінилися колективи, багато нових людей прийшло. Ну, умови праці трохи інші, тому що важче стало з цими, з цими обстрілами. Ну нічого, ми справляємось, ми сильні. Воно відволікає, тому що коли на, знаходишся вдома, там то теж обстріли, а тут якось відволікаєшся від сумних думок.
Ірина не перша, хто освоїла професію на підприємстві. Керівництво запевняє, головне, щоб було бажання, вправні руки та ясна голова. Всьому іншому навчать.
Ми даємо базу, навчальну базу, яку не дає ніхто. І все. І ми можемо і хочемо вкладати в молодих людей так, як ніхто, я вважаю.
Навчили професії і нашу другу героїню Ілону. Дівчина наймолодша співробітниця цього цеху. Їй лише двадцять один, і вона працює операторкою крану.
Я пішла, год відучилася, от, прийшла сюди, стажировку пройшла, все, то я дуже вдячна цьому мастеру, що посовітував мені таку професію. І мене всі завжди підтримують, дають поради, як правильно, як краще зробити.
Такі історії в Інтерпайп не поодинокі. Жінки не просто замінили чоловіків, а у деяких випадках значно їх перевершили. По секрету нам розповіли, що в деяких випадках навіть керівництво радиться із бригадиркою Іриною.
Ми фактично зламали стереотип про те, що жінка там обмежена в якісь виконанні якісь професії. У нас жінки зараз і тут, і на площадці в Нікополі, і е, в Дніпрі, ну, дуже багато професій охоплюють, і високотехнологічних, і тих, які досі там ніхто не робив.
Жіночий бум в традиційно чоловічих професіях спричинила мобілізація. У війську і чоловіки наших героїнь.
Зв'язку практично немає, так, пару слів, пару символів, там якийсь плюсик, якийсь, ну, так от.
Як не дивно, від тривоги за чоловіків і своє власне життя в місті під щоденними обстрілами жінок рятує робота.
Колектив підтримує. Завжди ми, коли приходимо, ми друг друга говоримо, що все буде добре, ми впораємося. Я набираюся сили і Вірю в себе, що і в нього, що все буде добре, це, цей жах скоро закінчиться.
Обидві жінки мріють лише про одне – перемогу. І щоб наблизити омріяне, готові працювати навіть у посиленому режимі.
Ця професія мені навчила виріш... одному, що нема в цім житті якихось невирішальних питань.
Катерина Нічок та Олександр Довгань про Нікополь.
А як ви думаєте, чи можуть жінки повноцінно замінити чоловіків на підприємствах? Пишіть нам у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. У Нікополі просять допомогти одужати онкохворій дівчинці. У дві тисячі двадцять другому році маленькій Агаті лікарі діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. Понад рік вона провела в лікарні, двічі потрапляла в реанімацію. Торік у червні дівчинку виписали, але попереду в неї тривала і складна реабілітація. Щодня Агата має приймати хіміотерапію у пігулках. На річний курс потрібно шістдесят п'ять тисяч гривень. Якщо маєте бажання і можете допомогти, реквізити на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.